Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, побратими, брати і сестри, наступила нова зима. Але, на жаль, продовжується стара війна. Багато хто каже, що вже втомився від війни, але не маємо права втомлюватися ми, воїни, військові, захисники, за нашими плечима наші рідні, ви, матері, дружини, діти. Минулоріч для нашої бригади була чудова зорганізована акція «Різдвяні пташки», в якій взяло участь багато із вас, і вона була суттєва допомога для нашої 80-ї Галицької бригади. Хочу особливо подякувати тим, які минулоріч взяли активну участь у цій акції «Різдвяні пташки». Це наші діточки, наша молодь, наші батьки, духовні наставники. Особливо хочу подякувати отцю Роману Грому. У цей час різдвяний ми святкуємо народження Сина Божого. І пригадуємо, що в той час було багато тих, які хотіли вбити Ісуса. Був Ірод із своїми поплічниками, але з другої сторони були ті, які рятували Його. Пречиста Діва Марія, Йосиф Обручник, і зберегли життя. Тому сьогодні ми звертаємося до вас, молоде, діти, батьки, духовні наставники, брати і сестри. Допоможіть і нам придбати за ваші пожертви оці засоби для захисту життя наших воїнів, щоб, захищаючи своє життя, вони змогли здобути перемогу для нашої рідної української землі. Слава Україні!